Добрий день, з вами Ольга. Зараз в інтернеті дуже часто натрапляю на таку думку і прям радять дівчатам те, що осінній період не варто взагалі поливати свої орхідеї. Аргументуючи це тим, що стало набагато прохолодніше, ночі прохолодніші, підвищилась волога, період дощів. Ще й до того опалення ще нам не увімкнули. І вони радять не поливати, тому що як тільки полили, відразу починає гнити коріннячко. Я взагалі ніколи так не практикувала. Я свої рослини завжди поливаю по мірі просихання субстрату. Влітку це десь було стабільно 7-8 днів, і мені треба було поливати. Це я кажу про ось такі великі горщики з такими великими рослинами. Звичайно, у таку малечу поливала влітку навіть через 5 днів. Тобто горщики маленькі, субстрат швиденько просихає. Цей перехідний період, коли вже ночі прохолодні, опалення ще нема, я просто збільшувала термін просихання. Тобто, якщо влітку це було 7-8 днів, то в цей період я могла там дозволити собі через 9-10 днів полити свої рослини. В цьому році в мене сталася дуже така неприємна ситуація. Вересень місяць, і мені треба вже полити орхідеї. Але так як я ж кажу, вже прохолодніше було, період дощів, я розуміла, що я можу відтермінувати там на день-два свій полив. Тобто, якщо мені треба було полити, це був день, по-моєму, 7-8, і я думаю, так, ще день-два почекають, до того ж сімейні обставини, там, я знала, що я там завтра, післязавтра полью свої орхідеї. І так трапилося, що в цей день я травмуюся. Травмуюся так, що я не можу не стояти, не ходити, не сидіти. Ну, тобто полив орхідеї перенісся ще до цих 8 днів, ще додавалось більше 2 тижнів, там днів, по-моєму, 15-16. Мої рослини, виходять, не поливались, орхідеї не поливались десь 25-26 днів, трохи більше 3 тижнів. Коли я вже змогла їх полити, я їх отак виставила. І якщо зазвичай я ношу воду в 5-літрових там баклажках, то це я більше, ніж півтори, ну максимум 2 літрів я не могла нести. Мені було настільки важко. Коли в мене був, і коли я вже розуміла, що так, пройшло там десь 8-9 днів, і мені треба знову полити свої, ну, мені треба полити свої орхідейки, і беручи кожну так свою орхідейку, я зрозуміла, що в мене вже біда з корінчиком. Так само в мене проблема з реанімашками, реанімашки, тобто реанімація орхідей, які, наприклад, ростуть в мохові, і в них вже достатня кількість корінчиків, листочків, то дивлюся, вони тримаються. А ті, які були прям взагалі була така критична ситуація, купувалися або в оцінці, або там щось було, якісь проблеми, То ну, я не певна, що вони в мене виживуть. Ну, це суто моє. Пеньочки поки тримаються, в мене там один з одним лише проблема, бо він і так, я розуміла, в нього і до цього була проблема, ну, тут і малеча вже є. Я не впевнена, що мені вдасться її врятувати, але це я до цього готова була. Що я отримала? У мене було рівняння: полив, пересушка, перелив, і це було дорівнює тим, що в мене попропадали корінечко. Я розумію, що мені треба було, в ідеальному варіанті, мені треба було пролити свої рослини проливом. Або ж полити, знаєте як, ну от, поставила, залила і відразу дістала. Але я просто не могла фізично це зробити. І знаєте, як, до чого цього всього веду? Що коли кажуть, що у нас коріння пропадає від переливу, начебто і вірно, що від переливу, але цьому передувала наша просушка, тобто ми пересушили настільки коріннячка. От ви навіть дивіться, ми коли купуємо підлітка маленького, да, в мохові, і він приходить до нас пересушений, ми його як поливаємо? Потрошечку, по одній краплинці відпоюємо. І ось так тут треба відпоювати, але бувають такі вже моменти, що навіть відпоювання не рятує. Тому я раджу, не впадайте, знаєте, як ото кажуть, в крайність. Якщо ви сумніваєтесь, от у вас час прийшов, що вам треба, ви бачите по коріннячку, вам треба поливати свою рослину, але ви сумніваєтесь, так як прохолодна, підвищена вологість, полийте проливом. Полийте проливом, і ви через 2, 3, 4 дні ви зрозумієте, чи достатньо тієї вологи рослини, чи ні. І потім ви можете, або ж я кажу, навіть просто залийте, і ну, от, кашпо поставили, залили і дістали відразу. Я всім бажаю зараз гарного, вдалого полювання на квітконоси, бо зараз цим займаються всі колекціонери. І бажаю, щоб ваші рослини вас тішили своїм гарним, неймовірним, довготривалим, пишним квітуванням. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!